Всім привіт! Ви на каналі ТОП, і сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів про зомбі. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! За час існування людства на Землю обрушилося чимало різноманітних епідемій, проте в двадцять першому столітті вчені впоралися з більшістю з них, досягнувши колосальних успіхів у медичній сфері. Несподівано Південна Корея виявляється охоплена невідомим вірусом, що перетворює людей на злісних кровожерливих істот, які знищують на своєму шляху усе живе. Керівництво країни оголошує про надзвичайний воєнний стан. Мешканці Сеула, які уникнули інфікування, вирушають залізницею в безпечне місце, де немає спалаху епідемії. Сподіваючись на порятунок, вони навіть не припускають, що на них чекає попереду. Через чотири роки після раптового спалаху епідемії страшного вірусу в Південній Кореї країна опинилася на межі вимирання. Полчища кровожерливих зомбі знищили практично все населення. Колишньому військовому Хан Джон Соку вдалося вижити у жахливому кошмарі. Наразі, перебуваючи в Гонконгу і намагаючись будь-якими способами заробити собі на життя, він отримує привабливу пропозицію. За хорошу винагороду йому потрібно, вирушивши до Південної Кореї, вивезти вантажний автомобіль, доверх наповнений грошима. Давши свою згоду, він вирушає у небезпечну подорож, проте, виконуючи завдання, чоловік опиняється в заручниках у бандитів, які влаштовують поєдинки між зомбі та людьми, що потрапили до них у полон. Події фільму відбуваються в невеликому техаському містечку. Група військових під керівництвом божевільного лейтенанта Малдуна та вченого Еббі укладають угоду щодо доставки смертельного газу, відомого як Ді Сі два. Дізнавшись, що Еббі захотів залишити собі кілька балонів цього газу, Малдун захоплює його в заручники, проте вчений встигає прострелити кілька балонів і смертельна отрута потрапляє в атмосферу. Під впливом небезпечної речовини місцеві жителі перетворюються на кровожерливих зомбі. У цей же час молода танцівниця місцевого клубу Чері очолює народне ополчення та вступає у боротьбу з зомбі.
Події фільму відбуваються у невеликому провінційному містечку, розташованому в Америці. В один прекрасний вечір сонце за дивних обставин не зайшло за обрій. Домашні тварини кинулися в ліс, телефони перестали ловити зв'язок, а по радіо продовжувала крутитися одна і та ж сама нудна пісня. Незабаром стає відомо, що всю земну кулю накрила таємнича аномалія. Проте ніхто не міг припустити, що отруйне світло місяця, що нарешті вийшло з-за горизонту, торкнувшись землі, воскресить з мертвих давно спочивших людей. Тепер офіцеру Роналду, помічнику місцевого шерифа та ще кільком сміливим жителям містечка, що вижили, доведеться кинути смертельний виклик кровожерливому нашестю зомбі. Ракун-Сіті, де фармацевтична корпорація Амбрела вела дуже бурхливу діяльність, після закриття заводу перетворюється на місто Примару. Проте глибоко під землею ще залишаються моторошні результати секретних експериментів цієї компанії. І одного разу невідома хвороба, яка перетворює людей на зомбі, виривається на поверхню і незабаром з'являтися на міських вулицях стає вкрай небезпечно. Інфекція поширюється дуже швидко, і якщо не вжити заходів, то незабаром на планеті відбудеться зомбі-апокаліпсис. Стурбовані тим, що відбувається, люди, які зважилися битися за своє життя, намагаються з'ясувати, що відбувається у місті, та опиняються в особняку, де й проводилися жахливі досліди. Під час зимових канікул кілька студентів вирушають у гори, щоб весело провести час і добре відпочити. Проте згодом їм стає відомо, що в цьому самому місті за часів Другої світової війни була німецька секретна база, де на той час зник загін німецьких солдатів, яких так і не знайшли. Студенти несерйозно поставилися до цієї історії, вважаючи, що це все вигадки, адже минуло вже багато років і правди ніхто не знає. Проте через деякий час всі вони опиняються в смертельній небезпеці, і боротися за життя їм доводиться не з ким-небудь, а з тими самими солдатами, які перетворилися на кровожерливих зомбі.
Клайтон Рідел – талановитий художник, який зміг реалізувати себе на цій ниві, ставши успішним і затребуваним в професії. Щоправда, для супроводу власних експозицій Ріделу доводиться багато подорожувати, що означає його постійну розлуку з сім'єю. Одного разу, отримавши можливість невеликого перепочинку, він вирушає до рідного міста, щоб побути вдома. Тільки зійшовши з трапу літака, щасливий батько вирішив зателефонувати до сина. Проте під час його розмови батарея телефону розрядилася, що по суті врятувало Клайтону життя. Адже в цей час прямо в нього на очах люди почали відчувати страшний біль через свої мобільні пристрої, падати замертво, а потім перетворюватися на зомбі. Історія починається з того, що чотири активісти звільняють шимпанзе із секретної лабораторії, заражених штучно створеною хворобою. двадцять вісім днів по тому Лондон перетворився на моторошні постапокаліптичні уламки гниючих трупів з дуже небагатьма вижилими і чутками про те, як далеко поширилася епідемія. Джим прокидається після чотиритижневої коми і виявляє місто, наповнене божевільними зомбі. Переляканому чоловіку неохоче допомагає Селена, відступниця, яка дбає лише про себе. Пізніше до них приєднується таксист із дочкою, які справляються з нещодавною втратою близької людини. Разом вони йдуть з Лондона та прямують в невеликий особняк, де знаходиться група солдатів, одержимих відтворенням людської раси, по дорозі стикаючись з безжальними зомбі та безліччю смертельних небезпек. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео. Ми переможемо!